У п'ятницю ввечері до поліції надійшло повідомлення про можливі замінування двох автомобільних мостів через річку Десна, що ведуть до Чернігова. Окрім мішків з піском, ніяких небезпечних предметів поліція на мостах не знайшла. Під час перевірки рух через мости був паралізований. У день пам'яті жертв голодоморів біля П'ятницької церкви чернігівці вшанували пам'ять співвітчизників під час загальноукраїнської хвилини мовчання та відправили заупокійну літію за загиблими. Після заупокійної літії містяни пройшли хресною ходою до Катерининського храму, де виклали лампадки у вигляді хреста та заспівали гімн України. Цими вихідними у Чернігові через ожеледицю травмувалося 148 містян. Зазвичай за добу до відділення звертається 40-50 чоловік. Проте тільки за неділю 29 листопада через ожеледицю з різного роду травмами звернулося 108 чернігівців. Вчора ввечері місто накрило снігом. У народі вважається, що з 30 листопада встановлюються стійкі морози і землю застилає сніговий покрив. Але за даними синоптиків, у Чернігові цієї неділі мокрий сніг йтиме лише сьогодні та завтра, а температура повітря вдень коливатиметься від 0 до плюс 4. Міське управління ЖКГ запевняє, що в разі снігопадів вони мають все необхідне для вчасного розчищення доріг та вулиць.
Чернігів сьогодні, можна з певністю говорити, забезпечений на 100% всім необхідним. Підстав для хвилювання у нас немає.
Кожні 2 тижні у п'ятницю та суботу у місті проходять турніри з ММА Хортингу. У боях можуть взяти участь не тільки професійні спортсмени, але й всі бажаючі – від дітей до дорослих.